Футзальні чемпіони України продовжують серію успішних ігор. Цими вихідними завершилися матчі основного етапу розіграшу Кубку УЄФА. Львівська «Енергія» повернулась додому із перемогою та вірою. Найпрестижнішу нагороду здобути таки вдасться. «Енергія» декласувала «Леотар». Тепер зелено-білі в елітному раунді. Чемпіона Боснії та Герцеговини галичани здолали із рахунком шість два. Тепер продовжують свої наступні тренування. Подорож до Чехії для енергетиків видалась нелегкою. Стартували поразкою у грі із чеським «Ераппаком». Однак у другому матчі основного етапу розіграшу Кубку УЄФА львів'яни зібрались та отримали перемогу.
Получилось, що ми повели в рахунку, коли вийшли е, при три два, коли став рахунок три два, і команда Румунії пішла завчасно п'ятого польового, і нам вдалося їх наказати. І так вийшло, що забили в пусті ворота. Висока реалізація була.
Реалізувати усі награні на тренуваннях комбінації зелено-білим вдалося і у заключному матчі із «Леотаром». Суперники мали чимало гострих контратак, однак часто припускались браку у передачах та позиційній боротьбі. Перший гол із пасу Овсяннікова вдалося забити Павленку.
Е, Створили багато моментів, реалізували мало, тому трошки хвилювалися. В другому таймі заспокоїлися, почали грати в свою гру, реалізовувати створені гольові моменти. Суперник фізично значно слабший за нас, тому за рахунок цього ми, в принципі, і перемогли.
А ще львів'яни розповідають, леотарівці просто не встигали за ними на майданчику.
Но они брали своей фактурой, длиной своих ног. Иногда, э, когда мы выходили на, ну, на игру и так рядом с ними стояли, вообще такое чувство, что с баскетболистами или волейболистами играли. То есть очень высокие. Ну, метр, больше метра восьмидесяти там, ну, все, наверное, буквально пару человек меньше. Ну, ничего, мы взяли их своей быстрой игрой и скоростью.
За підсумками основного раунду було визначено дванадцять команд, які продовжать боротьбу за євротрофей. А вже у четвер відбудеться жеребкування елітного раунду. За його підсумками буде створено чотири групи по чотири команди у кожній із них.
Відповідно від жеребкування, і які будуть, будемо знати суперники, які в нас будуть в групі, почнеться підготовка, як сама підготовка буде через ігри, в нас є календар вже до того. В якому місці ми граємо, які суперники, ми будемо збирати інформацію про суперників і будемо проводити теоретичні заняття, тому що той елітний раунд буде на порядок вищий, ніж ми зараз пройшли.
Матчі відбудуться з дев'ятого по чотирнадцяте жовтня, а чотири переможці елітного раунду визначать найсильнішого у квітні наступного року. Ірина Шубінець, Михайло Босяк. Головні новини Львова.